Друзі, всім доброго ранку. Я вже, звичайно, з таким важким диханням, але ви не дивуйтесь, тому що я вже піднімаюсь. Піднімаюсь я угору. І як ви здогадались, трішки не туди побіг. <laughs> Як ви здогадались, сьогодні я на трейлі. Сьогодні дуже класний трейл. Цим маршрутом я ходив в похід, але ні разу не бігав. Для походу він був досить важкий. Ну, самі розумієте, рюкзаки, це все. І мені було цікаво перевірити, як він буде для бігу. І одразу від місця, де я залишив автомобіль, починається дуже різкий підйом на гору. Фух. Але це ж трейл. Трішки перейшов на крок. Це не соромно в трейлранінгу. Це нормально. Отже, повернемось щодо планів. Цей маршрут сьогодні буде приблизно 17-18 кілометрів. Ну і в принципі план у мене 17-18 кілометрів. Звичайно, темп тут поки що важко розвинути будь-який на такому підйомі. Ось перший кілометр є. Темп 7:47. <laughs> Але це не дивно. Це маршрут з чудовими видами. І сам він знаходиться недалеко від Єрусалиму. Я думаю, там є дуже гарний оглядовий майданчик, дуже гарний. І буде видно трасу, підйом, який веде в Єрусалим. Фух. Тому будемо бігти і насолоджуватися. І я надіюсь, що від моїх відео ви також насолоджуєтесь.
До речі, хотів з вами про це сьогодні поділитись, тому що рівно рік тому я почав займатися бігом. І саме чому це сталося? Я зареєструвався на одну класну гонку по трейлранінгу. Називається Banana Race. Тому цього року я, звичайно, знов прийму участь у Banana Race, вже зареєстрований. Відбудеться це через місяць, приблизно як минулого року. Для мене ця гонка вже має таке значення важливе. Цього року, минулого року мій перший забіг, я біг 12 кілометрів. Цього року я спробую 21. Вже зараз моє завдання — це вибігти на ось цю гору. Зараз я її трішки оббігаю, буде різкий підйом. Ось. Ось такий скелястий. Фух. Але дуже гарний. Ось. І перебігти. Ось там вишка вдалині, якщо бачите. Мені треба туди добратися. В загальному, як я проміряв по карті, це 17 кілометрів, ну плюс-мінус, я думаю, десь до 18 набереться. Ось такий план на сьогодні. Ось саме ця гора, про яку я казав. На неї я і піднімаюсь. Ось, друзі, дорога, яку я хотів вам показати. Це дуже шикарне місце. І тут, до речі, є лавочка. Класно так вечірком посидіти, взяти з собою термос чаю чи заварити чай. Це місце називається Дерех Бурма. Це така дорога, об'їзна дорога, яка вела Єрусалим. Будемо її бачити, будемо ще бігти попри неї.
Декілька слів за погоду хотів також розповісти. Ви собі не уявляєте, що у нас було 3 дня поспіль. Це так званий хамсім називають на івриті, не знаю, можливо, це запозичено і з арабської мови. Це, коротше, гарячий вітер з пустелі. І ви собі не уявляєте, що це твориться. Мало того, що цей вітер несе пісок, то на вулицю просто неможливо виходити. Він настільки гарячий, повітря прогрівається до 40 з чимось градусів. Нічого не захищає, тільки кондиціонер вдома. Учора зранку все кардинально змінилося. Тобто ви собі уявіть, після температури 43 градуси ми зранку прокидаємося, хмари, і на вулиці 19 градусів. Тобто це такий контраст <laughs> дуже великий. А насправді стало і дуже легко. Ось сьогодні також погодка шикарна, зранку 18 градусів було, коли я прокинувся. Це в 6. Звичайно, трошки пізніше прогріється повітря, але немає сонця. І це по кайфу. А я потрішки спускаюсь вниз, отже, на першу гору я вибіг. І, як я вам розповідав, ось попереду виноградники. І до них іде спуск. Ізраїльська національна стежка йде туди, ось там дорога. Тобто огинаючи так його. Там треба дуже різкий спуск, пізніше знов підйом. А я біжу в праву сторону, на роздоріжжя. Сьогодні у мене інший план. Сьогодні це не хайкінг, не похід, а забіг, трейлранінг. Ось ці пагорби трішки виглядають страшненько. Але тут також є історія. Декілька років тому була сильна пожежа і ці гори просто ліса вигоріли.
Ось, до речі, цей спуск, ось так іде серпантином і туди в сторону позаду є поселення, місто. І там таке враження, що падає дощ. Надіюсь, мене не застане дощ. Хоча я маю з собою вітрівку, але наскільки вона допоможе від доща, не знаю. Ну, від сильного дощу. О, звичайно, на спуску біжиться легше, але і коліна відчуваєш більше. Вкручують дядьки. Я колись також так вкручував. Останнім часом повністю перейшов на біг. Але іноді є, звичайно, бажання виїхати. І ось тут починається справжній трейлранінг. Тут вела дорога до якоїсь станції водонапірної, не знаю, що це газ, що. І далі просто дороги немає. Назад повертатися я не хочу. І вирішив іти вздовж, не знаю, висохшого русла якогось. Буду якось спускатись вниз. Трошки небезпечно, звичайно, йти по таких хащах. В Ізраїлі це дійсно небезпечно. Ну, по-перше, багато всяких рослин ядовитих, по-друге, і тварин не менше. Ну, в принципі, тут якась стара, стара дорога чи стежка. Так що не так складно, можна й бігти. Я чую вже шум дороги, тому завдання зараз в мене таке – це спуститися до дороги і вже вздовж дороги рухатись в сторону місця парковки. Так, наразі 12 кілометрів і типу я маю ще 6 пробігти по плану. Не знаю, я не впевнений, що тут є 6 кілометрів. 14 кілометрів. Щось мені здається, що я трішки заблукав, побіг не туди. Приблизно орієнтир я знаю, де знаходиться, якби мій автомобіль. Але проблема, що я біжу вздовж гори, але по другій стороні.
16 кілометр. Все, я вибіг, можна сказати, на фінішну пряму. Почав потрішки накрапувати дощик, але не страшно. В принципі, я так розігрівся, що навіть це було би по кайфу. Все, до автомобіля залишилось десь 300 метрів. Ось цей міст, звідки я вибігав, в принципі. Сюди й повертаюся. Зараз показує 16 900, тобто буде приблизно 17 100, десь так. Ну все, я біля авто. Фу. Отже, що трекер показує? Показує 17 90. Ну нічого. Ще бігти туди знову повертатись, я не хочу оце, знаєте, накручувати. Ну так вийшло, це трейл. Ну. Завдання, я можу сказати, виконав. Хоча особливо завдань там по часу чи пульсу не ставив. Просто хотів пробігти цей трейл і все. Ну це сюрприз для мене, не для вас. Оболонь безалкогольна. Так, це правда, в Ізраїлі дійсно його можна також купити. І, до речі, ви знаєте, багато пробував я пива безалкогольного, і все ж таки Оболонь круте безалкогольне пиво. Серйозно, це без всякої брехні. Добре, друзі, я буду пити зараз, розтягуватись, відпочивати, їхати додому. Сьогодні вихідний день. А вам бажаю гарних стежок, легких ніг і багато кілометрів. Дякую за те, що переглядаєте мої відео. І коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. До зустрічі, бувайте!